Газоподібний метан виявлений на карликовій планеті Макемаке. Макемаке – крижаний світ, що дихає метаном, нова загадка сонячної системи. В останні роки, з появою космічного телескопа Джеймса Вебба, JWST, ми стали свідками революції в нашому розумінні найвіддаленіших куточків сонячної системи. І хоча увага часто прикута до екзопланет, JWST відкриває нам абсолютно нові перспективи дослідження об'єктів, розташованих далеко за межами Нептуна, карликових планет і транснептунових об'єктів. Недавнє відкриття газу метану на Макемаку, карликовій планеті діаметром близько 1430 км, стало справжнім проривом і ставить перед вченими ряд захоплюючих питань про динаміку крижаних світів і можливості їх внутрішньої активності. Вперше газ був виявлений на Плутоні, і тепер Макемаке приєднується до цього невеликого, але швидко зростаючого списку. Це відкриття змушує нас переосмислити уявлення про далекі об'єкти як про замерзлі, неактивні залишки ранньої сонячної системи. Насправді, схоже, що деякі з них все ще мають дивовижну внутрішню активність, що проявляється у вигляді газових викидів і теплових аномалій. Метан – ключ до розуміння активності Макемаке. Виявлення метану не випадково. Метан – летюча речовина, яка при низьких температурах, характерних для транснептунового регіону, знаходиться в твердому стані, утворюючи лід. Однак за певних умов він може перейти в газоподібний стан, процес, який називається сублімацією. Саме сублімація метану, на думку вчених, може бути причиною виявлених газових викидів на Макемаку. Цікаво, що JWST не просто виявив наявність газу, а й проаналізував його спектральний склад, що дозволило припустити два основних сценарії його походження. Перше – розріджена атмосфера, що знаходиться в рівновазі з поверхневими льодами, подібно Плутону. Другий – короткочасна активність, така як кометоподібна сублімація або кріовулканічні викиди. Чому це відкриття так важливо? Значимість відкриття метану на Макемаку важко переоцінити. По-перше, це підтверджує, що навіть найвіддаленіші та найхолодніші об'єкти сонячної системи можуть бути динамічними та активними. По-друге, це відкриває нові можливості для вивчення процесів, що відбуваються на поверхнях крижаних світів. По-третє, це може допомогти нам краще зрозуміти еволюцію сонячної системи в цілому. Я думаю, що це відкриття – лише верхівка айсберга. З появою JWST ми можемо очікувати ще більше несподіваних відкриттів, які змусять нас переглянути наші уявлення про далекі куточки сонячної системи. Сценарії активності – сублімація або кріовулканізм. Вчені припускають, що газ може виділятися або у вигляді розрідженого шлейфу, або в результаті більш інтенсивних викидів, схожих на кріовулканічні виверження.
Уявіть собі, на крижаній поверхні Макемаке з'являються грязьові вулкани, що викидають в космос пари метану та інших летких речовин. Звучить як наукова фантастика, але цілком можливо, що таке відбувається насправді. Якщо це так, то на Макемаку може існувати свого роду підґрунтовий океан рідкого метану або іншого летючого речовини, яке періодично проривається на поверхню. Це було б неймовірно цікаво і могло б навіть створити умови для виникнення якихось простих органічних молекул. Температура і тиск, екстремальні умови. Моделювання даних JWST показало, що температура газу навколо Макемаке становить близько 40 кельвінів, 233 градуси Цельсія, а поверхневий тиск – лише 10 пікобар, що в 100 мільярдів разів нижче атмосферного тиску Землі. Ці екстремальні умови створюють унікальне середовище, в якому можуть відбуватися процеси, неможливі на Землі. Я завжди дивувався тому, наскільки різноманітні умови в сонячній системі. Від розпечених планет, близьких до Сонця, до крижаних світів, розташованих на околицях. Кожна планета і кожен об'єкт має свої унікальні характеристики і являє собою окремий світ, який варто досліджувати. Майбутні дослідження, що нам потрібно дізнатися. Для того, щоб повністю зрозуміти природу активності Макемаке, необхідні подальші дослідження. JWST з більш високою спектральною роздільною здатністю зможе визначити, чи утворюється метан в розрідженій атмосфері або в результаті газовиділення. Я думаю, що наступним кроком має бути вивчення теплових аномалій на поверхні Макемаке. Якщо на планеті існують локалізовані гарячі точки, це може свідчити про наявність внутрішніх джерел тепла, які живлять активність планети. Крім того, було б цікаво вивчити хімічний склад метанового льоду на поверхні Макемаке. Якщо лід містить домішки, це може дати інформацію про походження планети та її еволюцію. Мій особистий погляд – нове розуміння крижаних світів. Відкриття метану на Макемаку – це не просто науковий прорив, це зміна парадигми в нашому розумінні крижаних світів. Ми більше не можемо розглядати їх як бездіяльні залишки ранньої сонячної системи. Вони динамічні, активні і можуть приховувати в собі безліч сюрпризів. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше відкриттів, які змусять нас переглянути наші уявлення про далекі куточки сонячної системи. JWST – це потужний інструмент, який відкриває нам нові горизонти і дозволяє зазирнути в найтемніші і холодні куточки Всесвіту.
Для мене, як для людини, захопленої космосом, це неймовірно надихаючий час. Ми живемо в епоху великих відкриттів, коли людство починає освоювати нові світи і розширювати межі свого знання. Висновок: Макемаке – вікно в минуле і майбутнє сонячної системи. Відкриття газу метану на Макемаку є важливим кроком до розуміння еволюції сонячної системи та пошуку життя за межами Землі. Вивчення крижаних світів, таких як Макемаке, може допомогти нам зрозуміти, як формувалися планети і як виникло життя на Землі. Я впевнений, що Макемаке – це лише одне з багатьох вікон, які відкривають нам доступ до таємниць Всесвіту. Вивчаючи ці вікна, ми можемо дізнатися більше про себе та наше місце в космосі.